Диктатор Путін мав діалог із президентом Туреччини. Обговорили питання завершення війни в Україні, а Лукашенко заявляє, мовляв, вона може закінчитись вже скоро. Тим часом спікер Верховної Ради окреслив червоні лінії України у мирних переговорах. Усі подробиці просто зараз. Підпишіться на канал "Сейчас" і починаємо. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко раптово заявив, мовляв, війна в Україні може скоро завершитися. Цитуємо слова диктатора. «Закінчимо цю тягомотину, я думаю, найближчим часом в Україні і займемося своїми справами», видав він під час наради. Тим часом, за інформацією канцелярії турецького президента, Реджеп Таїп Ердоган провів телефонну розмову з кремлівським ватажком Путіним. Під час бесіди сторони обговорили питання завершення війни в Україні. Туреччина продовжуватиме свої зусилля для завершення російсько-української війни шляхом встановлення справедливого та тривалого миру, зазначив Ердоган. У Кремлі підтвердили розмову і навіть заявили, що диктатор Путін під час діалогу нібито повторив тезу про те, що мирний план Америки може стати основою остаточного мирного врегулювання в Україні. Водночас ворожі ЗМІ пишуть, у Кремлі зазначили, що глава Туреччини висловив готовність і надалі надавати стамбульський майданчик для переговорного процесу. Однак, як повідомляє німецьке видання Bild, насправді російська сторона відкидає будь-які компроміси у межах мирного плану щодо України. У матеріалі йдеться, що позиція Москви та її вимоги суперечать міжнародному праву, інтересам Києва та унеможливлюють прогрес у переговорах. Експерти, на яких посилаються ЗМІ, кажуть, що це свідчить про те, що Росія не готова шукати компромісне врегулювання. На цьому тлі важлива заява спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука, який окреслив червоні лінії для України в межах мирних перемовин. Жодного правового визнання окупації українських територій, жодних обмежень чисельності Сил оборони України, жодного зовнішнього вето на право України вступати в міжнародні альянси. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск висловився, що деякі пункти плану Трампа не подобаються Європі. Мирне врегулювання щодо України має зміцнити, а не послабити нашу безпеку, наголосив він. Європейські лідери також активно обговорюють питання того, що робити із замороженими активами Росії. Водночас, як пише Financial Times із посиланням на джерела, американський план скоротили з 28 пунктів до 19. Втім, які саме тези прибрали, незрозуміло. Тим часом президент Володимир Зеленський анонсував, що сьогодні ввечері має відбутися доповідь переговорної групи у Києві. Саме після неї планується визначення подальших кроків. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Європейські лідери висунули контрпропозиції для американського мирного плану щодо України. Наполягають, під контроль Києва має повернутись ЗАЕС та Каховська дамба. Які ще деталі відомі? Тим часом у Женеві почала роботу українська делегація. Президент Зеленський вже прокоментував перші зустрічі. Всі деталі далі. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Як повідомляє The Washington Post, лідери Європейського Союзу розробили власні пропозиції щодо врегулювання війни в Україні. План європейської пропозиції передбачає повернення Україні контролю над Запорізькою атомною електростанцією, Каховською греблею, забезпечення вільних проходів по Дніпру та контролю над Кінбурнською косою. Крім того, не вводити жодних обмежень для Збройних сил України, а територіальні суперечки вирішувати лише після припинення вогню. Водночас джерела у адміністрації Трампа проінформували оглядача The Washington Post, що глава Білого дому може погодитися на скасування пункту про обмеження чисельності Збройних сил України. Крім того, зазначається, що у Білому домі обговорюють можливість передати Україні ракети «Томахок» для зміцнення стримування Москви після можливого укладання угоди. Це може стати компромісом, адже Росія категорично проти розміщення європейських військ в Україні після припинення вогню. Водночас Блумберг пише, що контрпропозиція Києва та Європи передбачає надання Вашингтоном гарантій безпеки Україні, що будуть схожими на статтю 5 НАТО. А Reuters з посиланням на американського чиновника пише, що мирна угода буде остаточно узгоджена тільки після особистої зустрічі Зеленського і Трампа. Тим часом керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що українська делегація вже розпочала роботу в Женеві. За його словами, відбулася зустріч з радниками з питань нацбезпеки Великої Британії, Франції та Німеччини. Він анонсує розмову із американською делегацією. Президент Володимир Зеленський зазначив, що команди України, Америки та європейських партнерів перебувають у контакті. Глава держави висловив сподівання, що результат буде, та наголосив: потрібно гарантувати, що війна більше не буде розпалена. Пізніше він сказав, вже були короткі звіти команди про результати перших зустрічей і розмов. Наразі є розуміння, що американські пропозиції можуть врахувати низку елементів, які засновані на українському баченні та є критично важливими для національних інтересів України. Паралельно президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що завтра зателефонує Путіну, щоб обговорити війну в Україні. А вже на початку наступного тижня запланована розмова коаліції охочих, про що повідомив Володимир Зеленський. Цінуємо такий формат координації в ширшому колі партнерів, щоб усі були залучені та поінформовані про мирний процес, зазначив президент. Тим часом президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що війна між Росією та Україною є програшною для всіх. Крім того, він звинуватив керівництво України в невдячності. Керівництво України не подякувало за наші зусилля, і Європа все ще купує нафту у Росії, написав він. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Дональд Трамп в притаманній йому манері, і це вже видно навіть публічно, тисне на Київ, знову повторює, що немає карт, знову каже про те, що доведеться це прийняти, якщо ні, то воюйте. І Путін, який збирає там Раду безпеки, і каже про те, що в основу мог би лечь этот план Дональда Трампа. Чому все просто раптово так от вигулькнуло якось, виринуло, да? І що починається? Починається тиск у нас чи що?
Ну, тиск він точно є, і він присутній навіть в тому, що Трамп виставляє якісь там певні дедлайни. Правда, Трамп не був би Трампом, якби він не сказав, що якщо ситуація буде нормально розвиватися, то дедлайн можна перенести. Ну, це така типова, знаєте, історія. Я так розумію, що якщо ми ввійдемо в якийсь там серйозний процес перемовин і почнемо дійсно, а ми, я так розумію, вже почали насправді це робити, обговорювати кожний там окремий пункт цього плану, то, можливо, мова не буде йти просто про четвер, да, а мова буде йти, ну, наступний маю на увазі, да, а мова може йти там про якісь інші дні. Тим більше, що наразі ж це стосується виключно українсько-європейсько-американської взаємодії. Росія в цій історії вона взагалі не присутня. Бункерний там щось коментує, але воно, до речі, йде навіть в розріз з тим, про що говорять американці, що само по собі дуже показово і цікаво. Я не думаю, що план вигулькнув раптово, його явно готували раніше. Можливо, просто американці вирішили пришвидшити його, так би мовити, публікацію, враховуючи, ну, певні події, які відбулися у нас в Україні. З іншого боку, я не виключаю, що це могли зробити і росіяни. Вони злили, в принципі, цей план, ну, змусивши таким чином якби американську адміністрацію реагувати і, ну, переводити все це в офіційну площину. Можливо, там одне не виключає інше, воно якось все співпало. Тому що зараз багато інформації, яку достатньо складно верифікувати, але ми чітко можемо розуміти, що росіяни до цього попереднього плану доклали дуже серйозну руку. Це помітно вже по різним формулюванням і по заявам, власне, які робили окремі представники там російської сторони. Тому перед нами зараз стає складне завдання. Тут слід погодитися з президентом, що вибір він такий непростий. Але я би можливо, не драматизував ситуацію аж до того, що ми там втрачаємо ключового нашого партнера там чи союзника, тому що тут взагалі з приводу партнерства Росії виникають, у Сполучених Штатів виникають питання, да? А наскільки ця країна, власне, є партнером? Так, вони нам дають розвіддані і все. Тобто все інше, що ми отримуємо, ми отримуємо або за європейські гроші, або ми отримували за попередніми програмами Байдена. Тому в цьому контексті мені здається, що Ну, нам треба максимум в цю тему увійти, максимум спробувати викрутити для нас, що ми там зможемо зробити по якимось там конкретним пунктам, хоча там об'єктивно, ну, 50% мінімум цього плану, його треба повністю переписувати, тому що воно не підходить для України. Ну і вже на основі цього потім пробувати приймати якісь рішення. І я все ж таки не думаю, що ситуація призведе до того, що той же Трамп скаже, що все, я там відмовляюся від України, до побачення, якби ми закриваємо, значить, всі ці питання, хай вони воюють далі, як він вчора казав, да, під час прес-конференції. Тут, знаєте, ще в чому цікавість? От другий день активно це обговорюють, і в Штатах вже іде накат. Причому накат іде серйозний зі сторони багатьох людей, громадських активістів, засобів масової інформації, політиків, які, в принципі, і от питання навіть, які задавали вчора на прес-конференції Трампу, це непрості питання. І він повинен розуміти, що він, якщо надалі буде займати позицію, хай Україна підписує все, що ми дали, ну і це для нього погано закінчиться. Тому що, скоріш за все, Сполучені Штати Америки в цілому таку позицію свого президента не приймуть. Таке вже було, власне, в нашій історії взаємовідносин з американцями. Мені здається, що ми повинні цим по максимуму скористатися.